Нашого проекту «Меценати для солдата». Вітаю.
Я дякую всім за те, що ви завітали сьогодні до нас, тому що насправді дуже приємно, бо що те, що ми робимо, не залишає байдужим ні журналістів, ні звичайних людей. І я думаю, що ми, напевно, рухаємося дійсно в правильному напрямку з нашою командою. Те, що ми переходимо вже якісь рубежі від там просто обдзвонювання меценатів, спілкування з ними, пояснення того, чим наш проект саме цікавий, до таких речей ось вже більш в культурному напрямку рухаємося, тому що сюди будуть запрошені і бійці, і сім'ї загиблих, вони повідомлені вже про те, що відбувається тут така виставка. І, звичайно, що вони не будуть звідси з пустими руками, ми їм будемо презентувати і відкритки, і деякі ще подарунки від наших меценатів в тому числі. Тому я рада, що сьогодні ось ми всі в такому колі тут можемо любуватися цими картинами.
Дякую. Ну і ще на завершення я хотіла б надати слово Ігорю Случику. Це наш волинський мандрівник, який, напевно, скаже таку свою експертну думку про фотографії. Давайте, будь ласочка. Бо, напевно, якби вони були непрофесійними, то і не були б зараз тут. Що ви скажете, ваша думка? Також наш друг нашого проекту.
Теж помандрував багато по світу і хочу зазначити те, що Руслан бачить мить, з якої складається наше життя. Цю мить можна, на відміну від відео, довго розглядати і домислювати, і бачити кожному в кожній фотці своє. Вони, от, якщо подивитися кожну окремо взяту фотографію, вони всі наповнені якимось потаємним смислом. І в цьому сенсі Руслан як фотограф мені дуже подобається.
Дякую. Можливо, ще хтось хоче щось сказати або пізніше. Ну, передам тоді слово ще Руслану. Руслан, що я забула сказати, що скажи про музикантів, що це в нас чарівна музика звучить.
Так, я дякую нашій музичному супроводі під керівництвом Олександра Хмельовського, наш також дуже добрий товариш, допомагає нам у волонтерській нашій діяльності. Сьогодні у нас буде мелодійно нам доповнювати цей гарний творчий антураж. Власне, я недаремно тримаю книжку, коли я проводжу багато лекцій з дітьми, коли я говорю про мрії, про якусь певну мету, певний етап життєвий у дітей, у людей. Я задаю питання, що в мене в руках книжка? І всі там здогадки міркують. Я кажу, це моя найулюбленіша книжка. Мені з нею ніколи не сумно. І коли б я б не відкрив би на якійсь би сторінці, я завжди занурююся і вже я думками в цій книжці. Мало хто відповідає правильно, це атлас, це моя найулюбленіша книжка. Власне, з цим польським атласом, коли я вже закінчив другу вищу освіту в Польщі, почав інтенсивно мандрувати. Це якби талісман оберіг, він по суті завжди зі мною.
Є лише кілька речей, які дожили до сьогоднішнього дня, але які вже не ефективно, ну, скажімо, не інтенсивно зі мною мандрують, але, власне, ця книжка, вона завжди зі мною, це як оберіг. І де б я її не відкрив, я бачу ту чи іншу країну, те чи інше місто. І в мене є питання лише одне: коли я там буду? Навіть якби там було би складно, навіть якби складалися обставини по-іншому, я намагаюся заїхати в те чи інше місце крізь призму дослідження монументальної спадщини передусім. Я більше 15 років присвятив дослідженню пам'ятників, зокрема і Шевченка, вище згаданого, але не тільки. І це, власне, моя була давня така мрія подарити Луцьку, лучанам, людям небайдужим частинку тої творчості, можливо, власне, ту мікрончик тієї миті, які я, власне, пережив особисто, і мені хочеться, щоб ви розділили хоч частково цю радість і цю перебування, власне, і зі мною. Тому, <clears throat> власне, хотілося щось подарити на свою знаменну дату в моєму житті. І таким самим чином ми хочемо привернути увагу нашої громади, нашого суспільства, наших меценатів. Ці роботи можна придбати безкінечно, скільки хочете. Ціна символічна, ціна договірна, ціна благородна для благородної справи, для того, щоб підтримати бійців, сімей загиблих. І я буду радий, якщо у когось виникнуть питання, я завжди радо дам відповідь і пораджу, як краще і найефективніше мандрувати. Я дуже часто мандрую автостопом, не гребую різними способами. Ось, багато можу що гарно розказати, в мене завжди двері навстіж. І мене люди так само приймають постійно з відкритими дверями, з хлібом, сіллю. Я власне, через ті миті, які я зараз бачу, я також дякую тим всім людям, які небайдужі, відкривали мені своє серце. Я намагаюсь привернути увагу на те, що розвиватись, мріяти, ставити перед собою якісь цілі постійно потрібно. І навіть якщо воно збудеться на 20%, якщо ви не ставите цілі, то ви її не зможете реалізувати навіть на тих 20%. А коли ти йдеш і маєш певний досвід, ти можеш вже по своєму досвіду можеш реалізовувати крок за кроком. Тому, як би не було складно, як би не було зараз цей час творчим людям себе реалізовувати, шукати свого глядача, Разом з тим і легко, адже своєю творчістю для благородних справ, так як ми робили нещодавно концерт з Тетяною Псіхоцькою, так як ми будемо робити наступні наші справи, ми можемо привернути увагу, ми можемо подякувати своєю творчістю, бодай, тим хлопцям, які перебувають в шпиталях, тим хлопцям, які вернулися вже демобілізовані. Власне, підтримати творчістю і спонукати інших людей не забувати про свої мрії, розвиватися. І якщо знайдуться нові Магелани, Колумби, лучани, волиняни, я радо поділюся своїм досвідом. Мені теж зараз здається цей проміжок часу, а я почав мандрувати практично 10 років тому так інтенсивно. Збіг дуже швидко, і я не встиг обернутися, як я вже залічив 50-ту країну світу. І на цьому не намагатимуся зупинятися, хочу далі продовжувати в міру моїх можливостей і сімейних обставин. Власне, дякую, що дружина встигла і завітала з роботи моя. І мені дуже легко щось робити, коли в нас є команда однодумців. Я дуже дякую за нашому волонтерському колективу, який підтримує наші всі ідеї, які допомагає реалізовувати. І, можливо, несправедливо, що я більше говорю біля камери, але це наша вся спільна командна робота. Я дякую передусім нашим волонтерам, нашим друзям, нашим партнерам. Мені дуже приємно бачити, як гарно зараз розвішали експозицію. І, чесно кажучи, коли ми тут були 2 дні тому, ми чомусь думали, що горизонтальні картини будемо вішати по 2 штуки. Так склалося, що в нас є вільне місце. А це стимул для того, щоб я ще за певний час, до тижня часу, виставив ще свої роботи, для того, щоб ще більше виставити і показати ці всі миті. Я намагався поєднати дві складові. Якась цікава репортажна зйомка, якісь цікаві миті, так само гарні краєвиди, архітектурні комплекси, знайти якусь золоту середину. Тому що тут, ну, скажімо, такий творчий вінегрет, і я